Забувай, до Червонограда якнайшвидше завітай. І тут діток є багато, кличуть всі тебе на свято.
Я до вас скоро прибуду, зірки промінь золотий, шлях освітлює вже мій.
Подивись, як сніг іде, лине в'ється і кружляє, простирало білим-білим, сонну землю покриває. Подивись кругом, Марічко, а ніде нема травички, бідні пташки зголодніли, мабуть, довго вже не їли.
Принесла я у кишені їм пшона чотири жмені і крихот не викидала, все для пташок я збирала.
Чів-чів-чів. Сніг укрив. І не зерна нема, бо зима. Чів-чів-чів, я ще не їв. У снігу та й льоду хробачків не знайду.
Ой, горобчик, бідний хлопчик, ось пшоно, ось пшоно, солоденьке і смачненьке, наче золото воно.
Чів-чів-чів, я вже поїв. Хай летить сніжок. Хай сніжок летить, буду, буду жить.